Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на цей наш YouTube-канал, пропонуйте свої теми до обговорення, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми будемо говорити про фінанси, точніше про податки, які уряд має найближчим часом наміри підвищити. Звучить, звісно, неприємно і загрозливо, бо хто ж любить підвищення податків, але, власне кажучи, ми сьогодні поговоримо, чи виправдана така фіскальна політика уряду, і будемо говорити про це з відомим українським економістом, екс-міністром економічного розвитку та торгівлі України, засновником багатьох українських відомих економічних шкіл, серед яких Київська школа економіки, Центр управління УКУ, а також Школа економіки Києво-Могилянської академії Павлом Шереметою. Вітаю вас, пане Павле.
Вітаю вас.
Отже, підвищення податків, на яке слід очікувати українцям. Попри там інші проблеми, які ми обговоримо трошки пізніше, я хотів би з'ясувати, власне, причину. Скажіть мені, будь ласка, чи отакий вимушений крок уряду не став наслідком того, що наша економіка упродовж 30 років постійно залишалася недореформованою, ну, в силу різних причин, там, історичних, політичних, намірів політиків сподобатися електоратові і так далі. І в чому, власне кажучи, оці так тезово, оці пункти недореформованості?
Дякую, бо це насправді центральне питання. Ну, давайте почнемо з того, що все-таки для мене податки є вторинні, як це не дивно буде звучати. Для бізнесу, звичайно, вони первинні, тут без питань. Ось і тому, між іншим, чому і бізнес, і асоціації бізнесу, і консалтингові компанії, центри, які фінансуються бізнесом, чому вони зараз активно виступають проти підвищення податків, мені абсолютно зрозуміло. Тобто я, як бізнес, я би також виступав би проти підвищення податків, бо мені особисто як бізнесу це не вигідно. Що нам потрібно розуміти як громадянам? Податки, рівень податків, він вторинний, він залежить від того, які є видатки, які є державні видатки. Тобто ми збираємо податки для того, щоб оплатити видатки. Ось. І якщо ми хочемо знижувати чи не підвищувати наші податки, нам треба знизити наші видатки.
Тому що в українців така трошки така, ну, така дивна, м'яко кажучи, дивна, багатьох українців, не у всіх, звичайно, дивне таке позиціювання, що ми хочемо соціалістичні видатки, ми хочемо безкоштовну освіту, ми хочемо безкоштовну медицину, ми хочемо державні пенсії на високому рівні. Це я не говорю про нинішні пенсії, я говорю про майбутньому, але й нинішні вони теж фінансуються державою, нами практично. Ось. Але при цьому ми хочемо дуже капіталістичні податки, такі як в Сингапурі, чи такі як в Гонконзі, чи максимум такі як в Естонії. Ось. І тут ці речі не ув'язуються, не пов'язуються. Тобто, якщо ми хочемо суперкапіталістичні податки, нам потрібно дуже капіталістичні видатки. Це означає, що пенсію ми платимо собі самі і заощаджуємо на пенсію самі. За освіту ми платимо собі і своїм дітям самі. За охорону здоров'я ми платимо собі самі. За багато інших послуг, між іншим, тарифи наші, які є субсидовані, це соціалістичні тарифи, все ще, при тому, що вони піднялися зараз на електроенергію, вони все ще залишаються одні з найнижчих в Європі. Ось, це при тому, що у нас знищена енергетика, яка вимагає зараз нових інвестицій. Ось, тому, ще раз, підсумовуючи, якщо ми хочемо якогось нижчого рівня чи не вищого рівня податків, нам потрібно братися за видатки. А це дуже непопулярна тема, таке ви абсолютно праві. Ось, і ми 30 років цим не займалися. І, між іншим, я зараз закликаю, зараз, на жаль, прекрасний час це нарешті зробити, тому що ми 30-35 років відкладали пенсійну реформу, ми відкладали освітню реформу, ми дещо зробили в системі охорони здоров'я проти шалений опір і спротив. Ось, і ми її не доробили до кінця. Ось, її треба буде завершувати. Ось, нам треба, знову ж таки, привести до ринкового стану тарифи комунальні. Чому я, забезпечена людина, повинен платити субсидовані тарифи на газ і на електрику? Чому? Чому? Ну, і багато інших тисяч українців заможних, як я. Це повний абсурд, це повний абсурд, це соціалістичний повний абсурд. Ось, ну, але це, знову ж таки, це непопулярні теми. Жоден уряд, жоден президент не насмілився їх торкатися. Зараз у війні, особливо коли у нас, я завершую, що у нас виникають сумніви з приводу підтримки України в наступному році, я думаю, що це можливо навіть, я б сказав би, благословенний час нарешті завершити ці реформи і привести нас, по суті, до Європи у наших, ну, не тільки навіть у наших видатках, ось, а просто навіть у нашому позиціюванні, як ми собі, ну, плануємо життя. Тому що європейці і американці заощаджують собі на пенсію, заощаджують. Ось. Нам треба навчитися заощаджувати собі на пенсію, на освіту, на здоров'я, тримати себе здоровими, між іншим, для того, щоб не робити цих витрат, тримати себе постійно навченими і освіченими для того, щоб бути продуктивними постійно весь час. Тобто всі ці речі, які цивілізований світ вже давно робить.
Пане Павле, ну як би там не було, оці всі минулі проблеми, ці всі популізми, намагання якось задобрити електорат і так далі і тому подібне, як бачимо, вилазять все одно як шило з мішка. Оці постсовєтські такі, ну я б сказав, атрибути, так? Але тим не менше, от я, наприклад, як пересічний платник податків, до речі, плачу податки з білої зарплати, я хотів би все-таки знати, по-перше, алгоритм, чому саме підвищують настільки податки, а по-друге, дізнатися, чи існують в країні альтернативні шляхи заповнення отієї діри у бюджеті, там, по-моєму, півтрильйона гривень, от, для того, щоби, скажімо, оцей удар прийшовся по мені якомога м'якше.
Альтернативні шляхи, звичайно, існують. Ось один з них ми активно використовуємо, тому що цю діру в бюджеті, про яку ви зазначили, вона гігантська діра в бюджеті, це десь в районі 20%, якщо не більше, у нас дефіцит, якщо повністю правильно його рахувати, чесно. Ось він покривається зараз за рахунок, ми говоримо з держав і світу. Давайте будемо чесними, знову ж таки, тут в Маргарет Тетчер була прекрасна фраза: немає такої речі, як державний бюджет, є гроші платників податків. Ось, тобто є якийсь Джо американський, я не маю на увазі Байдена, я маю на увазі, ну, такий той звичайний, про якого кажуть, що він сьогодні піде і купить 6 баночок Кока-Коли. Ось так він зі своїх заощаджень фінансує зараз нам діру в нашому бюджеті. Між іншим, діру в їхньому бюджеті також. Ну, це його справа, бо він громадянин Штатів. Ось, а в якийсь момент він справедливо собі задає питання: ну, добре, добре, дивіться, добре, добре, ну, типу, це демократія, ми підтримуємо, але просто скажіть нам, скільки нам ще це робити. Ось, тобто це справедливі запитання, як на мене. Тобто це є альтернативні шляхи. Звичайно, що ми очікуємо виборів, всі очікують виборів в Сполучених Штатах в листопаді. Я не можу зараз передбачити не тільки навіть результат виборів, а навіть якщо перемагають республіканці, яка точно буде їхня політика, тому що там різні точки зору звучать, і це нормально, тому що відбувається внутріпартійна і внутрінаціональна дискусія з цього приводу. Дивіться, інші джерела фінансування є, як ви зазначили в підготовку до цього інтерв'ю, пані Пріцкер нам зазначила, що, друзі, придивіться до своєї митниці, там є на що дивитися, там є на що дивитися. Ось, і, наприклад, ми достатньо добре знаємо про підакцизні товари, різні, різні підакцизні товари. Ось, тобто всюди, де є акциз, ось, практично всюди, де є акциз, ось, є на що дивитися. Давайте ми скажемо так, от м'якше, добре?
Тепер з приводу видатків. Ну, я, наприклад, в освіті, оскільки я тут ближче до неї, в державній освіті я просто бачу марнотратство, ну просто якихось колосальних величин, колосальних просто. Нинішнє міністерство, міністр з командою хочуть оптимізувати ці витрати, об'єднавши українські університети. Ви знаєте, який шалений опір цьому чиниться. Ось, а чому? Тому що ректори не хочуть втрачати свої золоті офіси. Я до них заходжу, у мене таке враження, що я заходжу до якогось міні-імператорів. Я зайшов до одного ректора Національного університету у Львові. У мене таке було враження, що я потрапив в якийсь пізній брежнєвізм, просто україномовний. Ось, нам справді це потрібно. Ось ми, ну, тобто, після фінансування армії нам потрібно це, чи ми все-таки, може, чи університет може перейде як інший Львівський університет, я маю на увазі католицький університет, який прекрасно і успішно знаходить собі всі, всі кошти сам, без копійки державного фінансування і показує прекрасні успіхи, в тому числі цей вступний бал. Ось, тобто досвід є, шлях є, треба просто стати на цю дорогу і йти по нею, незважаючи на цей опір, який є. І ви праві, і потім в останню чергу вже те, що не залишається, немає змоги, ну, скоротити і немає змоги залучити зовнішнє фінансування, прийдеться підвищувати податки. Але я тут скажу таке, ще раз, краще платити своїй армії, це відома фраза, ніж платити, між іншим, це буде більші податки ворожій агресорській армії.
Ви знаєте, деякі економісти, ну просто-напросто, я так розумію, прихильники підвищення податків, і це зрозуміло, вони кажуть, що єдиною альтернативою зростання податків зараз, от на даний момент, є вмикання друкарського верстату, тобто друкування папірців, які ми будемо так для себе називати грошима. Але у червні Україна пережила ну, небачений, в принципі, стрибок інфляції, небачений за останні місяці. Чи пов'язані ці речі?
А скажіть, дивіться, я щось пропустив, тому що мені здавалося, що у нас інфляція впала. Які у вас дані? Давайте я швиденько подивлюся в червні інфляція.
За червень інфляція зросла, пишуть, на 18%.
Я зараз, дивіться, я зараз швиденько це питання. Дивіться, загальний рівень споживчих цін в червні зріс до 2,2% з 0,6 у травні. Це є Це є трошки сплеск інфляції, це є сплеск справді. Ось треба подивитися, в чому справа, чому це сталося саме в червні. Ось, між іншим, можливо, тому що там трошки активізувалися оці монетарні чинники, про які ви говорите. Але в цілому, між іншим, у нас, якщо брати за рік, у нас достатньо, ну, хороше зниження інфляції в порівнянні з 22-м, 23-м роком. Якщо брати кінець 23-го, початку 24-го, то там показники є добрі. Я надіюся, що Національному банку вдасться все-таки повернутися до цього тренду і не вирватися з нього.
Я дякую вам за змістовну розмову, за докладні відповіді. Нагадаю нашим глядачам і слухачам про те, що у нас в ефірі був Павло Шеремета, екс-міністр економічного розвитку та торгівлі України, засновник багатьох відомих українських економічних шкіл. Нагадаю також, що цю розмову, а вона була про податки, ви можете переглянути на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати програми «Маркер подій» ви можете щобудня о 16:15 і о 17:15. Залишайтеся з нами.